Другий рецепт маринованої скумбрії. І викладаю четверту останню скумбрію. А у мене скумбрія мала, через що пішло чотири скумбрії. Минулого разу теж готувала так само у літрову банку, і у мене пішло півтора скумбрії. Бо скумбрія була велика, вкладаємо лавровий лист, який варився у маринаді. Маринад охолонув. Додаємо до нього одну чайну ложку гірчиці у зернах. Ретельно перемішуємо і вливаємо половину маринаду у банку. У другу половину маринаду додаємо сік з половину лимона, заколочуємо і вливаємо у банку. дві столових ложки олії без запаху. Ріжемо скибку лимона і вкладаємо його у банку. Накриваємо кришкою і банкою треба гарно покрутити. Ставимо банку у холодильник на сутки і можна куштувати.